Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні готовлю торт на скору руку. Заранее все вже приготовила, розлила желе, спекла бісквіт. Ну, в общем, все підготовила. Осталось тільки його собрати. У мене тут різне желе. Желе на пачках написано заливати чотирьохстами грамами води, мі- вірніше, мілілітрами води. Я так не роблю, я заливаю двісті мілілітрів води, воно тоді таке хороше, воно, як, якщо ви зробите на чотириста, воно буде таке м'яке, живе і, ну, буде нехорошо. А так воно хорошо ріжеться, кусочки сохраняють свою форму і супер получається. Дивіться, у мене тут пачка желатина. Я розвела уже його водичкою, тут сто міліграмів води. Він уже набух хорошо. Я його буду потім в мікроволновку ставити, щоб, ну, він розійшовся. двісті п'ятдесят грам сахара. У мене тут сметана десять процентів на три пакета по триста п'ятдесят грам, в общей сложности літр сметани. І бісквіт у мене спечений на три маленьких яйця. Теж зарані спекла і поставила в морозильну камеру. Достала, він розмерзся, все, він як свіжий, м'який. І тепер що ми робимо? Засипаю весь сахар сюди і буквально чуть-чуть, так от на кончику ножа я добавляю ванілі. І просто зіб'ємо до растворения сахара. Так, все, нарізаю я бісквіт. Цей торт можна робити із печенням, роблять з крекером, із маком, і без мака. Хто як любить, але мені більше подобається із бісквітом. Він більш ніжний виходить. От на такі кусочки, квадратики я нарізаю бісквіт. Бісквіт у мене із трьох маленьких яєць, трьох столових ложек сахара і трьох столових ложек муки. Все, оце весь бісквіт. Я на рецепті цьому не буду останавливатися, так як він у мене є на каналі. Желе я нарізаю. Нарізаю, як обично. Кубиками, ромбиками, як я просто кубиками нарізаю. Таке, бачите, воно плотне виходить, плотне-плотне. Це тут двісті грам всього лиш води я розводила. До взбитої сметани я виливаю, вот розігріла желатин. Хорошо все промішую. Собирать торт я буду в разъемном кольце. Дивіться, я два рази пищевою пленкою зробила, щоб мені ніде нічого не витекло. Дівчатки, у мене случилося Ч П. Дивіться, що я зараз зробила. Ви бачите, я вам показувала кольцо два рази пленкою, поставила на подложку і почала формувати торт. Дивлюся, а воно все потекло. А потекло того, що сметана у мене жидка, десятипроцентна, це не домашня сметана і не двадцятипроцентна. Добавила іще розтоплений желатин, естественно, воно получилося, ну, жидке. Вся моя красота, конечно, ушла, ту, що я робила. Тепер я взяла просто силиконову форму, вистелила теж два рази пленку і тільки от вставила хорошо кольцо. І зараз це вже буде у мене по-другому. Всі ті цвіточки, все то уже все навернулося, як говориться. Ставлю мандарини.
Ну нічого. Це на ошибках ми учимося, так що е, не робіть ошибок, дивіться на чужі ошибки і учіться на них. Все, дівчатки, оце все відправляю обратно сюди, поки быстренько, поки воно іще не застило. І тепер зверху пищева пленка і виносю на холод до повного його остивання. Ну що, мої хороші, бачите, який у мене остався торт. У мене не вийшло вам показати повністю весь торт. Я просто не успіла. Були гості у мене, я була зайнята, заклопотана. І оце все, що в мене осталось, я вам знімаю і показую. Дивіться, який він красивий на срезі получився. Він хорошо ріжеться. Я вам зараз ще даже розріжу раз, щоб ви бачили, що він дуже добре ріжеться. Ось, дивіться. Девочки, торт бесподобно вкусный. Він такий ніжний, з бісквітом особливо. Вот з печеньем він не так смакує, як і з бісквітом. Так що пробуйте, печіть. Я вам показала все без монтажа, як є, нічого не вирізала. От як є, так і є. Отак по-простому, по-нашому, по-сільському. Так що всіх люблю, цілую, бувайте.